На березі Дніпра розкинулось прекрасне місто Херсон. Колись воно сяяло сонячними промінцями, співало пісень і сміялося разом із дітьми. Та одного дня небо потемніло і сонечко сховалось. Ой, як тихо стало, навіть пташки не співають. Сонечко, ти де? Чому ти сховалася? Херсон сумує без твого тепла. Мабуть, сонечко заснуло, а можливо, образилось, що ми давно не співали веселих пісень.
Ой, сонечко, зійди скоріш, а нам усміхнись, не гнівайсь більш, бо діти в місті всі чекають, коли промінчики заграють.
Ага, ось воно яке твоє сонце. Спить і боїться темряви. Тепер над Херсоном пануємо ми, хмари й вітер.
А навіщо ти ховаєш сонечко? Ми ж діти, ми хочемо тепла, миру, радості.
А я не хочу, щоб було світло. Коли темно, ніхто не бачить сліз.
Ти, мабуть, сумуєш, Хмаринко, не серця. Коли сонечко сяє, і тобі весело, ти малюєш веселку.
Веселку? Справді? Але я вже давно не бачила її.
Ми разом покличемо сонечко. Діти, допоможіть! Разом скажемо: Сонечко, повертайся до Херсона. Готові? Сонечко, повертайся до Херсона. Ще раз голосніше. Сонечко, повертайся до Херсона.
Доброго дня, друзі! Я прилетів здалеку. У світі всі говорять, світло повертається до Херсона. Я несу вам мир і добру звістку.
Голубе, допоможи нам розбудити сонечко. Без нього місто сумує.
Сонечко чує ваші серця, але йому потрібна пісня. Тепла, добра, щира, коли діти співають, навіть темрява слухає. Давайте всі разом.
Сонечко ясне,
Глянь у віконце,
ми тебе кличем.
Рідне є сонце.
Вільний наш край, щастя приймай, Херсон усміхається знову.
Сонце сяє, небо грає, Херсон радість відчуває, світло в серці, світло в домі, вільний край наш у любові.
Вітерець ніжний трави колише,
Пісня лунає, кожен тут дише.
Мрії живуть, горе забудь, радість тепер наша зброя.
Сонце сяє, небо грає, Херсон радість відчуває, світло в серці, світло в домі, вільний край наш у любові.
Сміх дітей, мов дзвоник ранковий, кожен день тепер кольоровий, мирний шлях перед нами лежить.
Світло завжди переможе ми. Сонце сяє, Небо грає, Херсон радість відчуває, світло в серці, світло в домі, вільний край наш у любові.
Ой, як давно я не бачила таких щасливих облич. Дякую, діти. Я почула ваші голоси й пісню.
Пробач, сонечко, я просто сумувала. Мені здавалося, що про мене забули.
Не біда. Головне, що ти змінилася. Тепер будемо разом малювати небо. Ти своїм дощиком, а я промінцями.
А давайте всі допоможемо сонечку розкидати промінчики добра по місту.
Сонечко встає, руки вгору, промінчики до землі вниз. Заграло місто, сміх навколо, обійми для Херсона скрізь. Промінчики, промінчики над Дніпром. Ми співаєм разом день за днем. Сонце сяє, місто грає, дружно рухаємось ми з тобою. Ми з тобою. Ручки вгору, усміхнись, Херсон радіє, подивись. Разом світлу ми радість несем і любов'ю серця зігріє. Промінчики, промінчики над Дніпром. Ми співаєм разом день за днем. Сонце сяє, місто грає, дружно рухаємось ми з тобою. Ми з тобою. Ми з тобою.
Молодці, тепер і небо усміхається знову.
Подивіться, діти, тепер мій дощик лагідний. Він поливає квіти й дерева.
А я бачу, над нашим містом з'являється веселка.
Так, бо коли добро перемагає, народжується диво.
Це знак миру і надії. Хай завжди над Херсоном сяє ця веселка єдності.
Сьогодні над Херсоном знову сонце. Ми дякуємо всім, хто подарував нам світло й мир. Ми будемо берегти його в серцях.
Хай у кожній оселі буде світло, сміх і любов.
І дощ хай буде тільки добрим.
Я полечу, розповім усім. Херсон, місто, де завжди перемагає світло.
Ми діти України, веселі, мов весна. Нам світить сонце рідне, радіє вся земля. Ростуть у полі квіти, співає небо край. Ми любимо країну, наш дім, наш рідний край. Ми діти України, щасливі я і ти. Хай буде мир на світі, хай сяють всі світи. Ми разом, ми єдині, мов промінці добра. Хай усміхається небо, хай квітне вся земля. Ми граємось, навчаємось і мріємо щодня, щоб сяяла країна велика і ясна. Співаєм пісню гучно, лунає кожен звук, бо в серці Україні любов і теплий друг. Ми діти України, щасливі я і ти. Хай буде мир на світі, хай сяють всі світи. Ми разом, ми єдині, мов промінці добра. Хай усміхається небо, хай квітне вся земля. Ми діти України, радість у серцях. Хай сонце нам сміється і щастя в наших руках.